Ласкаво просимо на канал. У 2026 році Україна представила глибоко модернізований варіант стратегічного бомбардувальника Tupolev Tu-22M, який отримав нову електроніку, систему управління та розширені бойові можливості. Ця модернізація стала частиною загальної програми відновлення дальньої авіації, спрямованої на зміцнення обороноздатності країни та підвищення її потенціалу для точних ударів по важливих цілях противника. Новий Tu-22M отримав назву Tu-22M 2026 Стандарт, який поєднує класичну дальність і потужність старого радянського літака з сучасними технологіями цифрового управління та захисту. Основною зміною стало встановлення нової авіоніки українського виробництва, розробленої в співпраці з західними партнерами. Бортова електроніка включає інтегровану навігаційно-бойову систему, нові радари з активною фазованою решіткою та систему радіоелектронної боротьби. Завдяки цьому оновлений Tu-22M здатний діяти навіть у складних умовах радіоелектронного протистояння, що значно підвищує його ефективність на полі бою. Також модернізовано кабіну екіпажу, тепер вона повністю цифрова, з багатофункціональними дисплеями та системами автоматизованого управління польотом. Двигуни також пройшли глибоку модернізацію. Використано нові турбореактивні агрегати з покращеною економічністю та підвищеною тягою, що дозволяє літаку збільшити дальність польоту до понад 7000 км і розвивати швидкість понад 2300 км за годину. Завдяки цим змінам Tu-22M 2026 може виконувати стратегічні місії на великій відстані без необхідності частих дозаправок. Озброєння літака також зазнало суттєвих оновлень. Він може нести нові крилаті ракети українського виробництва, високоточні авіабомби, а також гіперзвукові ракети класу повітря-Земля. Це робить Tu-22M універсальною платформою для різних типів бойових завдань, від ураження морських цілей до стратегічних ударів по тилових об'єктах. Українські військові експерти відзначають, що модернізований Tu-22M став символом технологічного відродження авіаційної галузі. Його поява у складі Повітряних сил України свідчить про зростаючі можливості країни у сфері стратегічної авіації. Новий Tu-22M 2026 поєднує радянську надійність із сучасною точністю та гнучкістю, забезпечуючи Україні потужний інструмент для захисту свого неба та стратегічних інтересів.